Почнемо з печива. Простіше простого. Зроблю. Нічого не обіцяю, але постараюся. Як із цим поводитися? Навіщо цей кружочок? А ось зі скалкою я поводитися вмію. Рідна, що погано я тобі зробило тісто? Дивись, як треба. Плавними рухами розкотати, потім вирізати кружечки і викласти заготовки на лист. Полизайте в духовку майбутні печенюшки. У мене нічого не вийде. Ідея. Адже печиво кругле, значить, можна просто вирізати коло з тіста і не морочитися. І найголовніший інгредієнт – це Skittles. Таким печивом я сама не проти перекусити. Ти непогано впоралася, рідна. А як там моє печиво? Без перебільшень, як завжди, ідеальне. Залишу без коментарів. Ось моє печиво. Це витвір мистецтва. Відразу видно руку майстра. Тільки подивіться, який чудовий пряниковий будиночок у мене виходить. До речі, дякую за ідею. Дах я прикрашу скітлсом. Та й останній штрих – цукрова пудра. І ніби мой дом припорошив сніжок. Очам своїм не вірю. Рідна, твоє печиво. Ой-ой, схоже на невелику пожежу. Потрібно терміново дістати печиво, аж раптом його ще можна врятувати. О, ні, здається, тут вже нічого не зробити. І це печиво? Не впевнена, що його взагалі можна їсти. Так, а тут що у нас? Ого, оце так, пряниковий будиночок. Такий гарний і такий смачний. Клас! Вважаю, що цей будиночок переміг. А інакше й бути не могло, адже я професіонал. А тепер я хочу бургер і швидше.
Okay.
Це мені під силу. Хоча, може, й ні. Це що, фарш? Фу, яка мерзота. Знаю, замість цього неприємного фарша можна використовувати смачну та апетитну шоколадну пасту. Виходить чудово. Краса. Як справи в інших? Такі ароматні булочки. Але треба їх підсмажити. Рум'яна скоринка буде дуже доречною. Що ви знаєте про рум'яну скоринку, бабуся? Раз, два, і бургер майже готовий. Вражає. Але найголовніше у бургері – соковита котлетка. Запозичу фарш, дякую. А тепер потрібно покласти майбутню котлетку на сковороду і трохи почекати.
Мамочки, Люба, що ти задумала? Спокійно, бабусю, у мене все під контролем. Просто вирішила підсмажити маршмеллоу та додати у свій бургер пікантності. А тепер черга мармеладок. Булочку зверху і притиснути сильніше. Ось і весь рецепт. Ну як вам? Навіщо це суперництво, якщо найсмачніший бургер все одно вийде у мене? Тільки подивіться на ці котлети. Додам ще бекон, м'яса багато не буває. Додам соусу, а тепер залишається тільки викласти овочі та сир за шарами. Погодьтеся, що один шар – це дуже нудно. А ось от якщо зробити багато шарів, буде те, що треба. Ну ось, подивіться, яка апетитна краса. Так, я тут явний переможець. Ну ні, я програвати не маю наміру. Акуратно викладаємо інгредієнти, а тепер соуси. Жаліти не треба. Ллємо від душі, а зверху кладемо булочку. Ну що за милашка? Ще трохи і досягну золотистої скоринки. Ой, рідна, щось мені недобре. А раз тобі, бабуся, подивись, як здорово у мене вийшло. Та-дам! Ого, оце розмір! Триповерховий бургер – це те, що я хочу швидше спробувати. Який же він соковитий! Приголомшливо. Тепер ти, друже. Ой, ну ось, все розвалилося. Ну й добре, адже є ще один бургер. Виглядає він дуже апетитно. Спробую. О, мармелад і нутелла. Здорово вигадано. Але перемагає бургер шефа. Вітаю! Чи знаєте, це вже нечесно. Цього разу я хочу спробувати нагетси. Впорайтесь. Легко. Бабусь, прокидайся. Дивись, Дженніфер хоче нагетси.
Okay.
Ох, звісно, спочатку потрібно налити на сковороду трохи олії. О, бабусь, поділишся зі мною олією? Дякую. Дивно, чому не ллється? Напевно, треба потрясти сильніше. Ну, давай. Ой, щось явно пішло не так. Хто ж так робить? Ну, гаразд. Головне, щоб було смачно. А щоб смачно виходило завжди, я готую з любов'ю. Курочку треба запанувати. Для цього потрібно збити яйце, вмочити в ньому шматочки курочки, а потім обваляти їх у сухариках. Відмінно. Тепер можна смажити. Такі апетитні.
А аромат який! Просто приголомшливий. Шеф, не хочеш скуштувати? Ще чого? Мені є чим зайнятися. Мої нагетси будуть найвищого класу. Дивіться, наче шматочки золота. І, звичайно, подача – це теж мистецтво. Вона має бути ефектною. Знаю, коли не хочеться морочитися з готуванням, можна взяти вже готове. Загорну нагетси в сир, а потім зроблю найсмачнішу паніровку із чітос. Для цього треба гарненько постукати молоточком. Рідна, обережніше, не так сильно. Ох. Здається, спрацювало. Подивимося. Так, відмінно, тепер додамо до нагетсів чітос і на сковорідку. Я вже відчуваю цей приголомшливий смак. Навіть не хочеться віддавати малечі Дженніфер. Мало не забула, ну які нагетси без кетчупу. Ось тепер ідеально. Божечки, кішечки, як круто виглядає! Це що, золоті нагетси? У нас смак звичайнісінький. А раз спробую наступні. Так, ці мені подобаються набагато більше. Але залишилися ще одні. Червоні? Здорово. Ого, тут і сир є. Це, безперечно, переможець. Ура! Я перемогла! Бачили, бачили? Перемога! А чи під силу вам піца? Хочу. Жодних проблем. І я хочу. А, піца. Так, це я можу. Тут потрібна томатна паста. Крапаємо трохи на шматочок тіста і акуратно розмазуємо ложкою. А тепер додаємо сир та ковбаски. Не хочу відволікати, але... Дивіться, я кухар! Літуче тісто! Ой, полетіло. Не засмучуйся, Люба. Ось, візьми новий шматок. Дякую, бабуся. О, знаю. Жодної нудної томатної пасти, тільки паста з маршмеллоу. Зачерпну цілу ложку. Ось так. А тепер мої улюблені Skittles. З ними все смачніше і різнобарвніше. Ну от, майже готово. Так, відразу видно руку непрофесіоналів. Ну, гаразд, моя піца буде найкрутішою. Я кажу ні нудному білому тісту. Пофарбую його, щоб було ефектніше. Ти тільки подивися, що творить. Я й не таке вмію, а тепер розкачуємо основу. Далі її треба замастити спеціальним томатним соусом. Тоді піца буде такою ж смачною, як у найкращих італійських ресторанах. Потру зверху трохи сиру. Відмінно. А тепер час королівських креветок. Та щоб їм було не самотньо, додам подружок мідій. Увага, страва високої кухні готова. Ну, гаразд, майже готова. Залишилося запекти.
Ну скільки можна? Так і заснути недовго. Ой, все. Ну нарешті, наші піци готові. Белісімо. Як апетитно. Ну, цілком непогано. Подивимося, подивимося. Як цікаво виглядає. О, це ще що? Невже морепродукти? Навіть куштувати не хочу. А ось це вже цікавіше. Схоже на Скітлз. Цікаво, звісно, але на вигляд краще, ніж на смак. Ой, а ось ця піца виглядає цілком нормально. І пахне теж приємно. О, так! Який чудовий смак! Це піца переможець! Вітаю, бабусю! Ура! Дякую! Заслужена перемога! Моя піца була кращою, без коментарів. Хто це там стукає? Це до мене. Привіт, привіт! Ось це вам. Будь ласка, тримайте ваше замовлення. О, яка важка коробка. Цікаво, що вона там замовила? Так, подивимось. Ага, тут є все, щоб зробити моє ліжко мрії. О, яка велика дошка. Швидше покладу її на підлогу. Що вона задумала? Ой, вона повністю впала в коробку. А ось і мій паркан. Який величезний. Майже все дістала. І, звісно, інструменти. Ой, боляче. Так, приберемо коробку, вона заважає мені. І що ж вона зараз робитиме? Будівельник мерії за роботу. Так, це поставимо ось так, а це так. Непогано виходить. Незабаром буде дуже красиво. Так, я природжений будівельник. Двохярусне ліжко. Завжди про таке мріяла.
What?
Оце так. Тепер її ліжко набагато краще за моє. Ну нічого, зараз я це виправлю. Купити. А тепер дочекаємось кур'єра. Клас, от і він. Хлопці, привіт. Дякую. Швидше заносьте. Що відбувається? Готово, міс. Вау, ось це краса. А то. Ліжко встановлено. Додамо елементи декору.
Та трохи світла. Повісимо симпатичні картини для затишку. Ну що, перевіримо, як все працює? Да, вийшло круто. Оце так. Підбери щелепу, сусідко. Ну і у кого тепер найкласніше ліжко? Ой, боляче. А що там робить сусідка? Нема чого підглядати. Що б мені вигадати? Є ідея. Я візьму реквізит. Звідусіль. Наприклад, ці штори дуже непогані. І ця скатертина теж знадобиться. Хоч я й не маю купи грошей, натомість є багата фантазія. На мою думку, виглядає не гірше, ніж у Дженніфер. Ай! Ей, Марі, ти чого тут кидаєшся? Нічого собі! Звідки ти взяла ці класні фіранки? А із скатертини я зроблю чудовий гамак. Клас! Він такий зручний. У ньому так приємно відпочивати. Що, сусідко, заздриш? Щось мені нудно. О, є ідея. Зараз я таке замовлю. Мері заздритиме. Так-так, вже біжу. Доброго дня, міс. Ваше замовлення. Давайте швидше встановлюйте його. Ось сюди. Буде зроблено, міс. Ось це поставимо сюди. Так. А тут трохи світло музики. Все готово. Тримайте ваш гонорар. Дякую. Бувай, бувай. Чекаю на вас усіх на вечірку в мою кімнату. Привіт, дівчата. Зацініть мій класний будиночок. Вау, він офігенний, Дженніфер. Тут супер затишно. У нас закрита вечірка, нікому не входити. Так, саме час почати веселитися. О, здається, мені прийшла офігенна ідея. За справу. Так, скатертина. А тепер посуд. Чашечки ось сюди. І ось вони, мої хороші вірні друзі. Що вона там знову задумала? Зробимо музику гучнішою. А, що таке? Сподіваюся, Мері там у захваті. Ну все, сусідко, час серйозних заходів. Охорона? Так, я хочу поскаржитися на гучні звуки у моїй кімнаті.
Так, ось і охоронець. Доброго дня. В чому проблема? Ходімо зі мною, я зараз вам все покажу. Ось вони, порушниці порядку. Зараз ми з усім розберемося, міс. Що тут відбувається? Ей, ви хто такий? На вас находять скарги, міс. Тьфу ти, здається, я знаю, як вирішити цю проблему. Ну, тоді я готовий заплющити очі на деякі порушення. До побачення, міс. Ей, то що ж таке? Вигадала. Тоді я влаштую свою вечірку. Що в мене є? Це класний глобус, що світиться. А тепер ми зробимо з цих дисків дещо цікаве. Я впевнена, Дженніфер точно буде кусати собі лікті. Відмінно. Беремо та клеїмо шматочки дисків на глобус. Яка краса! Відмінна дискокуля готова. Тепер атмосфера вечірки завжди зі мною. Клас! А з дисків, що залишилося, зробимо прикрасу для стіни. Чудово, моя кімната просто сяє. А тепер час також увімкнути музику, а завдяки рупору вона стане голосніше. Ось це весело. Що там відбувається? Ого, а у Мері круто. Ходімо до неї. Привіт, привіт, ми прийшли до тебе в гості, тут дуже класно. Що б ще придумати? Точно, у мене є класна коробка з лампочками. Так, ось вони. Які ж вони класні. А тепер мені знадобиться шнур. Ну ось, офігенна гірлянда готова. Залишилося тільки розвісити. Що вона знову вигадала? Як же у мене затишно. Обожнюю свій будиночок. Так, робітник, швидше сюди. Проходьте швидше.
Okay.
Мені потрібно, щоб усе тут сяяло не гірше, ніж у моєї сусідки. Так, приголомшливо, саме те, що я хотіла. Вітаємо, все працює.
Oh, thank you.
Це вам. Дякую велике. Вау, як гарно. Краще, ніж у тебе. Ой, Дженніфер, що відбувається? О, ні, це пожежа. О, у нас же є вогнегасник. Зараз ми все тут загасимо. Не переймайся, Дженніфер, все під контролем.
Ну ось, я впоралася. Але мій будиночок, він зіпсований. Вибач, Дженніфер, але ти завжди можеш пожити у моєму будиночку. Гаразд, ходімо до тебе. У мене теж класно, так? Так, дуже мило. Ось, тримай. Познайомся з моїми плюшевими друзями.
Ого, яка прикольна! Не треба, бо зламаєш. Я хочу, щоб кожна з вас приготувала для мене пончик. Буде зроблено. Я готова. Моя ж ти гарнюня. Готувати пончики в спеціальному пристосуванні дуже зручно і швидко. Туди просто треба залити тісто. Так це навіть я зможу зробити. Тільки мої пончики будуть кольоровими, бо так набагато веселіше. Ти ж моя вигадниця. Фу, що за ніжності. Звісно ж, пончики будуть чорними. Найкраще чорний колір поєднується з червоним. Тому свої пончики я поливаю червоною глазур'ю. А зверху додам трохи білої. Так вони стануть ще красивішими. Річ, ти мусиш мені допомогти. Зараз же принеси мені глибоку тарілку. Все. Сюди я налью полуничний сироп. Потім я наповню красним сиропом шприц. Навіщо? Зараз самі все побачите. Бабуся, дивіться, це кров. Який жах. Бабуся, прийди до тями. Це просто сироп. Навіщо так лякати стару людину? Я ж заради вашої внучки намагаюся. Хочу, щоб вона покуштувала не лише смачний, а й гарний пончик. Та вже, якби такі принесли мені, я б точно зомліла. Зараз я покажу, як мають виглядати нормальні пончики. По-перше, робити їх чорними зовсім ні до чого. А для краси буде достатньо трохи цукрової пудри. Тільки подивіться, яка краса! Краса – це мої пончики. Одного погляду на них вистачить, щоб підняти собі настрій. Але щоб вони стали ще веселішими, чому б не додати трохи яскравого посипання? Щоправда, спочатку потрібно відкрити цю прокляту банку. Ну, давай же. Ой, дорогенька, тепер ти сама виглядаєш набагато веселіше. О, головне, що на пончики потрапило. Марго, саме час обирати переможця. Ой, Венздей зробила пончики у своєму стилі. Вони виглядають досить страшно, але насправді вони дуже смачні.
Цікаво, а тут що? Ось це так, сиропчик, клас. Бабуся, тепер я пробуватиму твої пончики. Чесно кажучи, так собі. Занадто прості. А ось ці виглядають набагато цікавіше. Сподіваюся, на смак вони також нічого. Це найсмачніші пончики, що я куштувала. Сестричка перемагає. Дякую, Марго. Венздей, годі лякати стареньку. Я хочу коктейль. Смачний та гарний. Буде зроблено. Без проблем. Добре. Безпрограшний варіант робити коктейлі з того, що Марго найбільше любить. Я почну з цукерок Toxic Waste. Мені необхідно зробити так, щоб ці цукерки перетворилися на рідку масу. Загалом мені їх треба розтопити. Готово. Відкривайся. Подивимось. Так, вийшло те, що потрібно. Тепер настав час додавати цукерки Skittles. Тут і сумнівів бути не може, ці цукерки люблять усі. Але для початку їх потрібно розділити за кольорами, а після красиво розподілити їх за нашими кольоровими та смачними стаканчиками. А тепер настав час для спрайту. Тільки як його відкрити, ніяк не виходить. О, моя шпилька мені в цьому допоможе. Ой, як же мокро і солодко. Бідолашна. Зі мною все в порядку, просто прийняла душ із спрайту. Розділю спрайт по склянкам, а зверху прикрашу збитими вершками. І додам ще трохи цукерок. Та-дам! Мій шедевр готовий. Молодець. Тільки ось твої коктейлі зовсім не корисні. А Марго потрібні вітаміни, а вітамінів найбільше в овочах. Тому чому просто не зробити овочевий коктейль? Додам овочі в блендер і зачекаю, поки він їх подрібнить. Пахне чудово. Я впевнена, що Марго буде в повному захваті. Сумніваюсь. Свій коктейль я почну готувати з полуничного сиропу. Ним я полю келих, щоб він відразу став набагато гарнішим. Далі піде спрайт, який я підфарбую за допомогою зеленого сиропу. Річ, мені знову потрібна твоя допомога. Стягни для мене збиті вершки. Колись я розчавлю цю штуку. Вона ж така моторошна. А ще вона вкрала мої вершки. Я за тобою стежу.
Дякую. Ти все правильно зробила. А вони просто жартують. На сам кінець до коктейлю я додам вершки і, звичайно ж, прикрашу його мармеладним оком. На мою думку, вийшло круто. Марго, пригощайся. Ого, у Венздей, як завжди, сама оригінальна подача. Коктейль вийшов дуже смачний. А мармеладка – це прямо вишенка на торті, точніше вічко. Бабуся, ти знову приготувала мені суміш із овочів. Ти ж знаєш, я ненавиджу цю гидоту. Це бридко. О, а сестричка знову вигадала щось круте. Спробуємо, як це на смак. Приголомшливо. Сестричко, ти знову виграла. Ура, я знову перемогла. На цей раз здивуйте мене смачною пастою.
Okay.
Є в мене пара думок. Бабуся, годі спати. Час готувати. Ау. Макарони просто. Нема нічого простішого, ніж приготувати спагеті для моєї онучки. Знаєте, як я зрозумію, що вода в каструлі гаряча? Мені допоможе річ. Досить супротиву, ти ж не відчуваєш спеки. Хоча їй все одно неприємно. Вода гаряча, значить, час класти спагетті. А я хочу самостійно приготувати спагетті. Борошно в мене є, апчі! Так, тепер борошно є у всіх. Вибач, бабусю, я ж не спеціально. Так ось, потрібно замісити тісто, а для цього до борошна потрібно додати сире яйце. Ось так. Здається, основа готова. Зроблю з тіста ось такі кульки. Потім додам барвник, щоб спагеті вийшло яскравими. Далі потрібно розкатати тісто в спеціальній машинці, а потім у ній нарізати його на спагеті. Краса! Моя кольорова паста скоро буде готова. Я вважаю, що все потрібно робити з коханням. Ой, щоправда, через пар я зовсім нічого не бачу. Я не переборщила з кетчупом? Ні, бабуся, ти його навіть не відкрила. Ой, яка ж я. Ай, який жах. Венздей, дивись, тобі таке видовище зазвичай до смаку. Дякую за серветку, онучка. Нарешті я зможу продовжити приготування. Додам кетчуп і готово. Молодець, бабуся, виглядає так нудно. Знаєте, як зробити спагеті цікавішими? Потрібно пофарбувати їх у чорний колір. Річ, барвник. Бабуся наштовхнула мене на одну цікаву думку. Чому б не додати жахіття в мою порцію за допомогою кетчупу та ока? Як вам моя ідея? Це дуже страшно. Я б таки їсти не стала. Інша річ – моя кольорова паста. Сподіваюся, Марго оцінить.
Венздей, може, годі вже мене лякати? Подача знову дуже цікава, але паста ніяка. Бабуся, а ось ти зробила класичні спагеті з кетчупом. Це дуже смачно. Ти ж моя дівчинка.
Oh my.
Ого, які яскраві та красиві спагеті. Сподіваюся, вони ще й смачні. Смакота! Я намагалася спеціально для тебе. Сестричко, ти знову перемогла. Ура, мені сьогодні щастить. Ой, Венздей, я мало не забула. Я принесла заколку спеціально для тебе. Мені здається, вона тобі дуже піде. Я не ношу такі дрібнички.
Oh.
На цей раз приготуйте для мене салат «Цезар». Легко. Салати я готувати вмію. Спробую. Для Цезаря головне не шкодувати капусти, курочки і, звичайно ж, сухариків, які, до речі, мені вже протипоказані, бо надто вже жорсткі. А ще чому б не натерти більше сиру. Я знаю, що Марго його обожнює. Я зроблю для Марго весняний подарунок. Це буде не Цезар, але мені здається, їй сподобаються мої їстівні квіточки на довгих стебельках. Венздей, дивись, яка крута ідея. Нічого крутого. Ось моя ідея і справді класна. Я приготую салат у перці. Туди я поріжу всі інгредієнти. З огірка я зроблю язик, а з оливок очі. Дивіться, яке миле жабеня у мене вийшло. Подивимося, що ви приготували. Ого, сестричко, ти придумала щось класне. Але на смак це звичайні овочі. О, бабуся вміє готувати найсмачніший цезар. Так, і сьогоднішній не виняток. Це дуже смачно. Венздей, це що, оливки? Терпіти їх не можу, фу. Бабуся, вітаю з перемогою. Так, нарешті. Танок переможця. Ой.